Потрібно було покинути Нідерланди і приїхати, прилетіти в Португалію, щоб ось так от на болотах покататись на паромі. Реально болото, паром. І що цікаво, в Нідерландах, в Амстердамі на паромі можна їздити безкоштовно. А тут довелося за годину туди, півгодини туди, півгодини назад заплатити за двох 8 євро. Ми десь там маємо причалювати.